Хочуть поїхати пошукати, скажімо так, кращу долю якось.
Кращу долю? Е, Ну, по-перше, ті, що хочуть знайти кращу долю, вони і так її шукають, і їдуть, і цю тенденцію ми не можемо зупинити прямими якимись заборонами. Що стосується євроінтеграційного процесу, то ви знаєте, от е, чому на, на Сході у нас е, війна? Тому що дев'яносто чотири відсотки громадян нікуди взагалі не виїжджали. Вони думають, що там Європа — це щось з рогами, там, що ми там всі бандерівці там, і так далі. Е, В Краматорську сімдесят два відсотки, здається, взагалі область навіть не покидали. Ось це, це відповідь, чому у нас така проблема. А й ми взагалі, знаєте, вчора таке навіть, е, така ідея у нас виникла. Ми хочемо взяти декілька студентів і просто, щоб вони <clears throat> почали від того, що піти, піти отримати біометричний паспорт, е, дванадцять, ну, придбати квиток, і в одну з країн, до речі, Прибалтики, я, е, там можна доїхати спокійно, там, по-перше, ціни набагато нижчі, ніж, е, да, хто, хто був, знає, починаючи від, е, житла, закінчуючи продуктами харчування. Тобто можна туди з'їздити просто на вікенд, подивитися, як це воно, що воно, почати від біометричного паспорту, пройти ці всі процедури, літак, пройти, пройти там, е, прикордонний ці, ну, контроль, з-, в'їхати в ту країну, там, в якусь, наприклад, чи в Вільнюс, чи в Ригу, там, відлетіти там, і так далі. Нас, ну, ми так, поки її так в такому робочому обробітку зараз обдумуємо, але я думаю, що ми її запустимо, цю ідею. Е, Ми маємо настільки бути євроінтегрованими, що просто, для, для, по-перше, мати рівень, е, доходів тут на місці, мати тут рівень, е, інфраструктури, який необхідний. В Європі, от зараз в Литві, я вам скажу так по-гарячому, дороги, дороги і ще раз дороги. Потім у них ідуть інфраструктурні речі, це, е, Ж К Х, у них на такому потужному рівні організовано, причому не через комунальні підприємства, а через приватні підприємства. Наприклад, як вони прибирають сміття, до речі, у них там от Клайпеда місто були, ну просто чистота, все, ну, благоустрій, все покошено, ну настільки, ну, приємно оку. Я питаю мера, як вас, кажу, як оце у вас відбувається? Він каже, там ми просто поділили, каже, Клайпеду на дві частини, на дві зони. Виставили на аукціон, е, послуги по прибиранню, там, е, благоустрою, там, ну і так далі. Е, Виграла там та чи інша компанія, каже, і ми просто, ну, ми, каже, не займаємося цим, каже, там, сьомій ранку, об'їздами, там, е, ЖЕКи, що у вас там і так далі. Все просто, бізнес. Ти виконав чи не виконав, не виконав, ми тобі не оплатили.